У марокканському селі Вірган повертаються до джерел. Тут зводять традиційні глиняні будинки з місцевих матеріалів. Архітектор Халіль Морад Ель-Гілалі має намір поставити на сімох гектарах двісті будинків, кожен площею від сімдесяти п'яти до ста квадратних метрів. Каже, що їхні стіни завтовшки півметра. Вони майже не пропускають тепло та холод. Це означає, що спекотного дня в такій будівлі не жарко, а коли на дворі стане прохолодно, стіни віддаватимуть накопичене тепло.
C'est pour moi une manière de, de renouer avec, avec nos, nos traditions ancestrales notamment et culture constructive qui fait finalement euh, qui fait notre identité.
Для мене це спосіб возз'єднатися з традиціями наших предків, з нашою будівельною культурою, яка зрештою формує нашу ідентичність.
Архітектор також зазначає, що використання цих природних матеріалів у будівництві вимагає нового інноваційного погляду на міський дизайн. За його словами, різкі коливання температури в гірських районах зроблять такі будинки популярнішими.
Такий матеріал завдяки своїм термічним якостям забезпечує тепловий комфорт, який також дасть нам змогу в майбутньому повністю відмовитись від таких інструментів, як кондиціонер.
Le confort, il est là parce que le matériau, de par ses qualités thermiques et hypothermiques, permet un confort thermique qui permet aussi, dans le futur, de complètement euh, se séparer d'outils comme la climatisation.
Приклад такого типу будівель – старовинні пам'ятки, такі як вежа Хасана в Рабаті, яку в тисяча сто дев'яносто шостому збудував халіф Якуб Аль-Мансур.
La technique de construction en terre a commencé à disparaître pour laisser la place à ces matériaux nouveaux.
Технологія земляного будівництва почала зникати, поступаючись місцем новим матеріалам. Але нині ми повертаємося до минулого, бо дуже дбаємо про економію енергії та комфорт життя.
Le grand nombre a fait qu'on a poussé vers les matériaux nouveaux, mais aujourd'hui, il y a un retour en arrière.
Водночас Ель-Гілалі та інший архітектор Ель-Мехді Белясмін виграли конкурс на будівництво експозиції для марокканського павільйону на Венеційському архітектурному бієнале.